Знаходимося ми, Гліюватська громада, біля храму Православної церкви України. Наразі ситуація щодо м, церкви на території нашого Криворізького району зараз спокійна. І влада повністю е, розуміє нагальність цього питання. Е, Маємо взаємодію з, з усіма громадами. Багато питань потрібно вирішувати. Наразі отець Максим звертається щодо за допомогою приміщень для Православної церкви України. І громади залюбки йдуть на вирішення, на контакт цих питань, тому що всі ми розуміємо, що єдина держава, єдина Україна і церква також должна, повинна бути єдина у нас в Україні. На території Криворізького району знаходиться близько десяти храмів П Ц У, які працюють і розвиваються. І вже два приміщення на території Криворізького району виділено нових, де буде ремонт, проводиться ремонт, і скоро запрацюють ще два нових храми.
Е, А де саме це буде?
Новопольська громада біля лікарні Новополя і Лозуватська громада. Наразі приміщення вже виділено, сесії проведені, і, і на сесіях буде виділено ця, це приміщення, заключений договор. Тобто на два приміщення вже є і на два храми буде більше.
Які перспективи щодо приміщення у Вільному? Чи...
Також, якщо є ініціативна група і люди, які бажають відкрити храм П Ц У, скажімо так, на своїй території, він буде відкритий, ніяких перешкод і перепон немає і не може бути.
Дякую. Всі ми розуміємо, що держава не втручається в справи церковні, всіх церков, всіх релігійних конфесій і так далі. Якщо це, на це немає вагомих причин. Ми вже зараз живемо в часи, коли ми побачили, що ці вагомі причини у держави є. Ну не може ж держава не втручатися у справи, які стосуються безпосередньо її існування.
Звісно, ну, держава – це перш за все люди, і ми е, стоїмо на цих посадах для того, щоб почути людей і вирішити питання, які задають нам люди. Якщо люди кажуть, що на нашій території повинна бути єдина церква, Православна церква України, то значить воно так должно бути. Значить, должно так і е, вирішити це питання. Що то стосовно силових структур, вони стоять на захисті закону і виконують всі завдання згідно з чинного свого законодавства, захищають права людей. Держава так не втручається в ці питання, але ми не стоїмо осторонь стовідсотково, ми Е, Також здійснюємо контроль і, опять же, щоб волевиявлення людей було е, стопроцентно виконано. І згідно того закону, згідно тих е, норм чинного законодавства, які прописує Конституція першочергово. То якщо люди захотіли, щоб у них була Православна Церква України в їхньому селищі, то вона так і буде.
Початку війни ми <clears throat> з прихожанами зібралися, я зібрав свій прихід людей, от, і е, задав їм таке питання, що давайте ми будемо щось вирішувати, залишатися в цій церкві я не можу, от, і не, не хочу. В цій церкві, в якій глава цієї церкви патріарх Кирил, от, благословляє, коли він благословив іконою, да, вбивати наш український народ, я сказав, що в цій церкві я не хочу і не можу бути. Мої прихожані також мене підтримали. Після якогось переломного моменту люди з інших сел, з інших громад також звернуться і нехай звертаються, як це було, наприклад, в селі Кам'яне Поле, Зелене Поле, Шевченкове, це наша Глівацька О Т Г. Люди звернулися, приїхали до мене на службу, звернулися: отче, допоможіть, ми хочемо перейти. Наш священник проти. З Криворізькою адміністрацією ми дуже щільно працюємо, дякуємо Євгену Володимировичу за допомогу. Він на даний момент допоміг нам з приміщенням в Криворізькій районній лікарні. Всі потреби, які ми звертаємося до військової адміністрації Криворізького району, на даний момент нам допомагають. Я думаю, що і надалі також Євген Володимирович буде нам допомагати у всіх наших справах. Так от ми також нам надали приміщення в Лозов-, в селі Лозоватка. Також ми <clears throat> зараз проводимо роботу з надання приміщення в селі Вільне. От, і е, також є в планах в Новопіллі ми також хочемо відкрити церкву. Я впевнений, що е, дай Бог нашому, нашій владі, нашому президенту зробити все можливе, те, що не могли зробити сам Московський патріархат, от, е, перейти, щоб священники, тому що я знаю священників і з інших храмів, от, які зараз знаходяться в Московському патріархаті, вони непогані люди. Є, да, є і колаборанти, можна там сказати, отпеті, да? От. Ну, є і священники непогані, але вони чомусь бояться, чомусь, тому що, ну, переход це не, не просто так. Людина повинна бути готова до того, що їй будуть погрожувати. Це як виходить із секти, знаєте. Наша задача зараз не тільки церкви, да, Православної церкви України, не тільки народу, а ще й влади робити те, щоб наші храми були українськими.
Пам'ять вічна, пам'ять вічна пам'ять. Нехай подасть Господь нашим спочилим рідним, нашим воїнам, які своє життя поклали за нашу незалежність, всім від російської війни також постраждалим. Нехай подасть Господь вічну пам'ять і вічний покій.
Цей храм, ну, почала регулярно ходити після того, як пішла на пенсію. Це десь було років п'ятнадцять назад. Ну, тільки не цей саме храм. Перший храм у нас, чи як вірно сказати, перша церква наша була, у нас там було приміщення старого магазину хазяйственного, господарчого. Ну, ми там обрали територію, приїхав отець Миколай, освятив ту територію, і в нас там перше було освячення Пасхи. Небо в той день, ще в ту ніч, як вірно сказати, грало всіма барвами радуги. Людей прийшло неймовірно багато, у нас тут дуже багато сіл, нікуди не поїхали, в нас їдуть то на Іскровку, то Веселі Терни, то туди. Неймовірно багато прийшло людей. І так у нас состоялось перше освячення в нашому селі Пасхи. Потім згодом перевели в общежиття українське. У гуртожиток перевели нас.
Гуртожиток.
Там ми в гуртожитку теж була спочатку одна кімната, тоді нам дали ще одну кімнату, почали служити там. От, отець Ніколай, отець Стефаній і прийшов батюшка
Максим.
Максим, господи, нервничаю. От потім почали з общежиття, з гуртожитку нас перевели, будинок нам радгосп, агрофірма «Красний забойщик», спонсор наш Шипош Станіслав Васильович купив нам хатину, і ми в тій хатині почали правити. Потім збираються всі фермера, Шипош наш, головний голов, голова агрофірми нашої, і починаємо будувати цю ж церкву. Ми не вірили, що в нас колись вона буде така гарна, красива. Це не можна передати, яка це велич, яка це красота в нашому храмі. А чому ми повинні служити мовою загарбника, який проливає кров наших рідних, близьких, де гибнуть наші діти, наші рідні? Як ми можемо служити їхньою мовою? Як ми можемо преклонятися перед Кирилом, коли він благословив наших дітей, наших рідних на війну? Як ми можемо служити їм? Ми повинні служити своєю рідною, незалежною мовою.
Храм наш був Московського патріархату, а зараз уже півроку, як ми в П Ц У. В зв'язку з переходом до нашого храму почали приходити люди. Наш храм раніше був у різних Будівлях, а після того, як збудували храм, вже минуло півтора року, як правиться в цьому храмі, і багато людей стали приходити не тільки після того, як храм збудувався, а саме після того, як розпочалася війна, і багато людей з'явилося в селі переселенців, що дивно. Люди, які раніше не відвідували церкву, а приїхавши до нашого храму, почали приходити саме до нас. Деякі люди були із Мелітополя, із Першотравенська, і е, е, Ким, Краматорська, е, з Херсонщини дуже багато людей. І вони раніше відвідували церкви, яких правилося на російській мові, але зараз з задоволенням приходять до нас і е, на службах е, слухають наші молитви українською мовою. Що хочеться ще сказати, що у нас у храмі були зразу маленькі рушнички, а коли стали ми вже у новій організації П Ц У, до нас приходять люди і приносять рушники для того, щоб відобразити, що це дійсно наша церква. Рушникам багато вже часу. Є рушники, які більше ста років, є рушники, які менше, є рушники нові, які вишиваються зараз. І наша церква стала дійсно квітучою завдяки тому, що наші рушнички прикрашаються, прикрашають не тільки нашу оселю церковну, а і душі українців. Рушнички вишиваються нашими прихожанами і тими, хто приїжджає з інших місць. Є рушники із Західної України, із Східної України, із півдня, і з півночі. Якщо подивитися, це все видно зразу ж по техніці вишивки рушників. Ну, якщо раніше у нас на службі було десь десять-п'ятнадцять чоловік, то зараз усі майже свята і недільні служби десь тридцять-сорок чоловік постійно. А якщо великі вже такі свята, дванадцять великих свят, то там і п'ятдесят, і шістдесят чоловік постійно приходять, приходить молодь. Зараз відкрили при церкві іще і дитячі воскресну школу, недільну школу, і теж багато діток ходить.
Недільно.
Дуже багато ікон. Ікони новокуплених майже немає. У нас ікони давно придбані.
Дивіться на колокольню.
Ну, на території нашої лікарні знаходилась з двотисячного року храм Святого Луки Кримського. Це Лука Кримський, це покровитель, він сам професор хірургії, покровитель хірургії, гнойної хірургії. Він постійно, ну, працював ще при Кримській війні. На даний момент до мене звернувся отець Максим. Приміщення, ми знаходимося в цьому приміщенні, воно буде, будемо намагатися його відремонтувати для того, щоб є вихід на вулицю.
Да, да, більше капличка, але я думаю, що ми також будемо тут служити і богослужіння. От, на даний момент зараз вже є священник, який окормляється цією лікарнею, це ієромонах Ігнатій Костюк. От, ну і тепер, звичайно, за допомогою Валерія Валерійовича, за допомогою Євгенія Володимировича у нас буде ще й можливість, щоб люди сюди могли підійти, помолитися, поставити свічечку і порозмовляти з Богом. Тому що людина, яка е, хворіє, так, вона саме більше потребує розмови з Господом.
Духов, духовного, духовного наснащення.
Да,
Дякую.